Детальніше поговорити про перебіг візиту президента України Віктора Януковича ми запросили в студію народного депутата, президента Українського союзу промисловців і підприємців Анатолія Кінаха. Пане Анатолію, вітаю вас у нашій студії. Дякую, що прийшли.
Щиро вітаю.
Тож Віктор Янукович повідомив, що вдалося досягти порозуміння з МВФ. Яка перспектива співпраці, коли Україна може розраховувати на отримання чергового траншу?
Україна і в рамках робочого візиту президента України Віктора Януковича необхідно вирішувати дуже важливе питання з тим, щоб і світове співтовариство, наші партнери, інвестори, включаючи американський бізнес, сприймали Україну як прогнозовану державу, як стабільного, надійного партнера, який формує сприятливі умови для інвестицій. В тому числі про це йшла розмова і в Міжнародному валютному фонді, погоджені основні параметри державного бюджету, в тому числі прийняті рішення, які дають нам можливість не тільки поглиблювати співпрацю з МВФ, але через це дати потужний сигнал іншим інвесторам, іншим міжнародним фінансовим організаціям, що з Україною можна і перспективно співпрацювати. Попереду буде дуже серйозна відповідальна робота по затвердженню збалансованого державного бюджету 2010, який повинен нести в собі не тільки антикризові заходи, але й стратегію розвитку, модернізації економіки. І практично ця ж тема була головною в ході зустрічі президента України з діловими колами Сполучених Штатів Америки. Це порядка 100 компаній, які працюють в тому числі в Україні, такі як Cargill, Bunge, Baker McKenzie, Sigma Blazer і багато інших, які інвестують сотні мільйонів доларів в економіку України.
Скажіть, а все-таки коли можна чекати на черговий транш від МВФ і в якій сумі?
Я впевнений, що конкретика з'явиться не раніше, ніж в травні, після того, як буде затверджений державний бюджет 2010 року. Мова йде на цьому етапі про четвертий транш Міжнародного валютного фонду в сумі порядка 3,8 мільярда доларів.
Зрозуміло. Про цю зустріч далі з бізнесменами, підприємцями і так далі. Чого вдалося досягти?
Зустріч пройшла дуже відверто. Бізнесмени почули від президента України, що ми знаємо проблеми, їх дуже багато, починаючи з питань корпоративної безпеки, проблематика повернення негативного сальдо податку на додану вартість, питання, які стосуються земельних відносин і, безумовно, прогнозовані правила ведення бізнесу, захисту інвестицій, прав власника і прав інвестора. Для того, щоб ця робота була більш системною, більш цілеспрямованою, в ході ділової зустрічі президента України із бізнесом Сполучених Штатів Америки підписана угода про співпрацю між Українсько-американською діловою радою, в яку входять біля 100 американських провідних компаній, і Українським союзом промисловців і підприємців. По всім напрямкам ми створимо спільні експертні групи і, безумовно, будемо робити все, щоб не тільки покращувати інвестиційний клімат в Україні, але з допомогою і наших партнерів доводити практично до всіх наших потенційних партнерів в світі, включаючи провідні держави, про те, що Україна має величезні можливості для співпраці. І це наша сьогодні головна мета.
Скажіть, чи можна інвесторам гарантувати захист їхніх інвестицій, коли в Україні змінюється влада і змінює закони, відповідно, свої порядки ставить?
Однозначно, це питання одно із головних, бо приватні інвестиції йдуть тільки в ту державу, де є великий рівень політичної стабільності, де працює принцип верховенства права, захисту прав власника, інвесторів.
То яким чином все-таки можна гарантувати їм це?
І ці питання є в основі структурних реформ, які дуже важливі для України. І питання протидії корупції, питання створення більш досконалої судової гілки влади, питання рівності всіх перед законом, незалежно від фамілії і статусу, це питання, які треба вирішувати негайно, бо без них не буде залучення інвестицій. Ми це довели до наших партнерів і буде працювати.
Скільки, ви думаєте, часу займе, щоб змінити це все?
В Україні немає запасу міцності, запасу часу, щоб продовжувати безсистемні з елементами авантюризму дії влади. Тому дуже важливо, і це розуміють і наші колеги і потенційні партнери, що сьогодні для України немає альтернативи стратегії національної єдності, об'єднання гілок влади, президент, уряд, парламент за підтримки суспільства. І це треба робити негайно, щоб не збільшувати якісну дистанцію між нами і світом.
Ну, це займе 3 місяці, півроку, рік.
Перший період стабілізаційний з точки зору початку старту серйозних структурних реформ – це мінімум найближчі 2 роки. І зараз відпрацьовується відповідна і стратегічна програма, яка передбачає суттєву модернізацію економіки України на найближчі мінімум 10 років.
Дякую. У нас 5 секунд на вашу відповідь. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, як довго потрібно Україні, щоб вийти з економічної кризи?
Я впевнений, що це буде залежати від нашої політичної волі, наскільки ми вміємо працювати в інтересах держави, і впевнений, що вже в 2010 році українці відчують позитив і покращення ситуації.
Дякую. Дякую вам за вашу останню дипломатичну відповідь. А глядачам я нагадаю, що гостем нашої студії був народний депутат, президент Українського союзу промисловців і підприємців Анатолій Кінах.
Дякую саме.